Ішов тисячний день десятирічної війни, яка тягнеться століттями. А українці, як і в усі часи, згуртувавшись, продовжують чинити супротив. Собор Різдва Пресвятої Богородиці у Прилуках, який трансформувався у соборний хаб, сьогодні тішить наших соколиків дуже потрібними гостинцями. Серед них і дім на колесах.
Так, там спать є, де печка є, автономка. Є місце навіть для того, щоб можна було попрацювати. Ну, з тої сторони буде видніше.
Була потреба в Олександра в автомобілі. Ми його підшукали, допомогли йому придбати його. Ось, зробити ТО нормально, перевзути. Ну, щоб ви зрозуміли, зроблено дуже багато роботи. Від слова дуже багато. Ось, зараз це є, умовно кажучи, це є, ну, таке якби дім на колеса.
Бієць третьої штурмової Олександр Виноградчий тестує щойно облаштований автодім і тішиться з того, що тепер бійці на передовій матимуть більш-менш нормальне місце для сну та перепочинку. Бо ж на фронті то справжня розкіш, резюмує захисник.
Допоміг нам Соборний хаб придбати таку машину. Хочемо, він вже переобладнаний, більш-менш можна в ньому жити, але ми ще хочемо дообладнати, поставити сюди душ. Далі там буде кровать ще одна, цю уберемо, поставимо газову плиту і будемо користуватися ним як домом на колесах. Ну, а поки на даний час вона буде виконувати, возити особовий склад на полігон з полігону.
Те, що ви замовляли.
Так, конкретно те, що ми замовляли. Те, що просили, нам все допомогли.
Дім на колесах облаштували не лише меблями. Вільне місце, яке лишилося, заповнили ношами хендмейд.
У нас в Авдіївці така була, вона трохи пострадала. Батюшки попросили зробити нам таке саме, ми на відео показали, яке воно було у нас. Будь ласка, <laughs> да, у нас вони вже є.
Батюшка може все.
5 готові, тобто раз, два, три, чотири, п'ята. Вони модифіковані, тут враховані побажання військовослужбовців, вони зроблені надійніші, так. Ну і інша справа дуже важлива, вони не за всі кошти куплені, тому що гроші треба економити. Ми розуміємо, що гроші хочемо чи не хочемо, але це важлива складова. Ось, добротні колеса, на колеса нам зробили знижку добродії. Ось, труд людей, зварювальників. Це все погрунтовано, пофарбовано. Добрий час.
Ці тактичні ноші візок мають багато функцій та переваг. Посилена металева конструкція витримує навантаження вагою 150 кілограмів, а це дозволяє перевозити бойові комплекти та спорядження. Ну і, звісно ж, евакуювати поранених бійців із поля бою.
У нас є всіх РПС. На РПС є система молі, яка цепляється прямо отак за пояс. І вже руки свободні, ти можеш тримати зброю і вести там побратима свого. Ось, батюшка, підтримай.
Це може бути і для БК, і це може бути.
І для БК, для води, для будь-чого. І що саме головне, що одному не важко тоді вести. Просто не важко.
Тобто, от таким чином.
Взагалі не важко.
Або ось так.
Або, відповідно, або ось отак. Так.
А цей автомобіль, який прибув із Роменщини, наповнений особливими гостинцями. Вони допоможуть нищити ворога.
Це Special for Кацап собака. Ок. Ось. Але ті добродії, які будуть нашпиговувати шрапнелю, ну, ми їм даємо інше. Ми їм даємо каву, чай, смаколики, ну, те, що їм буде потрібно. Ось, це їм так само потрібно, але це використовується для того, щоб припиняти жалюгідне існування різного роду непотребу, який сюди сунуть, на жаль, із великої території, яка називається Російська Федерація.
Ми знайомі вже дуже давно, так скажемо, товаришуємо, і війна ще більше нас з'єднала. Тому ми не тільки їздимо один до одного в гості на служби, але і тісно пов'язані із допомогою. Ось ми долучаємося, наша Роменщина, і, так скажемо, через мене, я як посередник допомагаю ті чи інші потреби отця Віталія, що потрібно, я привожу.
У повітрі храму аромати витають просто неймовірні. Стільки домашньої смакоти для наших соколиків наготували бджілки-трудівниці соборного хабу.
Стараємося обов'язково їм дати щось таке з дому, щоб вони відчули, що за них думають, що ми переживаємо за них, що ми хочемо, <clears throat> щоб вони, ну, хоч якось облегчити їм їх тяжку працю. Так що наші хазяйки понапікали і налисники, тут налисники всякі, є і з м'ясом, є з сиром, з консервою і з рисом. Є ось, не знаю хто, це такі тівтільки понапікали люди. Тут одна наша Оленка принесла 3 торта для трьох, так як ми трьом висилаємо людям. Тут у нас терті пироги, тут з м'ясом пироги, тому що ми і кури варили, і м'ясо кришили, і що ми тільки не робили, щоб тільки щось придумати для них таке, чого їм не дають там.
Я по м'ясу гуляю. <laughs> Я роблю м'ясне. Раніше пекла пироги, зараз у мене на це часу вже не вистачає, але я м'ясним займаюся.
Що вони сьогодні готували?
Буде куряче м'ясо, і пан Рожко нам привіз м'ясні такі щоки, і ми їх маринуємо і робимо, запікаємо щоки для хлопців.
Про які об'єми йде мова? Скільки це?
Ой, ну кілограми, багато. Хлопці повинні знати, що ми тут стоїмо для того, щоб вони там відчували домашнє тепло. Обов'язково. Я вчора їхала машиною і подобрала хлопця. І він сидить і каже, якби не волонтери, там би не вижили. Я взагалі не знаю цю людину, я просто його підвезла. І от таке кажуть чужі люди. Так що для них це дуже важливо, так як і для нас.
А хто це шишки наконсервував? Подивіться.
Ой, це у нас є господарочка одна, вона збирає шишки молоді зелені, і потім їх варить в сиропі і передаємо хлопцям від кашля.
Сьогодні соборний хаб тримається на цілій армії волонтерів. Вони різного віку і статусу. Вони живуть у різних містах, а то й країнах. Проте їх об'єднує одне – непереборне бажання раз і назавжди вигнати ворога з українських земель.
Ми робимо гарну справу і Робимо її добросовісно, відверто, щиро. Тому сподіваюсь, що вся наша допомога і все, що ми робимо, буде тільки на благо нашій державі, нашим людям, прилучанам в тому числі. Долучаюся до всіх справ, які стосуються Соборного хабу. Чому? Тому що вже в цьому році я офіційно став волонтером Соборного хабу. Ось, і тому можу сказати, що сьогодні це буде перша штурмова, Азов, там, 50-ка, тобто багато різних напрямків, багато різних підрозділів, з якими ми допомагаємо, з якими ми співпрацюємо.
Хто не в ЗСУ, той для ЗСУ. Сьогодні цю істину усвідомлюють навіть діти і хочуть внести і свій маленький вклад у нашу перемогу.
Дякуємо, що захищаєте нас.
Дякую. Я це передам в підрозділ, отак прямо і відвезу. І вони на потреби Збройних сил зайдуть всі до.
Цього разу допомога з дому від хабівців поїхала одразу у трьох напрямках. А разом із нею полетіли і молитви за наших соколиків та за перемогу України.
Ну, цим ви допомагаєте, вже приємно. Зараз привезу їм, вони поїдять і зразу настрій поліпшиться.
Хочеться домашнього, так?
Да.
Відчуття цього.
Звісно, хочеться додому вже. А це привозиш, вроді, частинку дому привіз.
Ми вже зняли серію сюжетів про неймовірних хабівців, які, починаючи з 2014 року, невпинно допомагають війську, переобладнують, формують, варять і зварюють, шиють, в'яжуть і плетуть, наближаючи нашу перемогу. Звісно, що це не серіал, проте далі буде, запевняють волонтери.
Анонсуємо, так, Соборний хаб ближчим часом буде передавати 50-ку інший автомобіль, суто для механізованої складової, суто для ремонтної складової. Це буде автомобіль, який буде мати багато верстаків, дуже багато інструментів. Це анонс далі буде. Ексклюзив для ТІМ ТВ.